Так, добрий день, шановні депутати та запрошені. Вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати пленарне засідання позачергової восьмої другої сесії Зеленодольської міської ради. Для початку сесії прошу всіх зареєструватися. Так, з двадцяти трьох депутатів вісімнадцять депутатів зареєстровано, необхідний кворум є, сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для роботи засідання необхідно обрати секретаря.
Є пропозиція Самохіна Наталя.
Голосуємо. За шістнадцять приймається.
Угу.
До порядку денного увійшло у нас чотири питання. Є зауваження щодо порядку денного? Ні. Немає? Голосуємо. Так.
Всі, всі.
За вісімнадцять приймається. Регламент п'ятнадцять хвилин. вісімнадцять за приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми підтримки військових частин.
Пропонується внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальна сума програми становить двадцять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Голосуємо.
Угу. Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання. Пропонується передати субвенцію з бюджету Зеленодольської міської територіальної громади державному бюджету на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на дві тисячі двадцять п'ятий рік військовій частині А п'ятдесят один шістдесят три через військову частину А п'ятдесят один сорок вісім Збройних сил України на поточні видатки у сумі триста тисяч гривень.
Голосуємо. За вісімнадцять приймається. Наступне питання.
Пропонується передати субвенцію з бюджету Зеленодольської міської територіальної громади державному бюджету на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на дві тисячі двадцять п'ятий рік військовій частині А сімдесят тринадцять для групи інженерного забезпечення Збройних сил України на капітальні видатки у сумі п'ятсот тисяч гривень.
Голосуємо. Угу. За вісімнадцять приймається. І останнє питання.
Пропонується внести зміни до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сімсот п'ятдесят вісім про бюджет міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зміни додаємо.
Голосуємо. Угу. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, дивіться, у нас розпочався процес е, встановлення газових котелень для міста, тому як ми тільки отримуємо від газовиків або електриків е, суми, по яким там отримувати технічні умови, придбати якесь обладнання, тому позачергових сесій може бути декілька в цьому місяці, тому щоб ви були, е, розуміли, в чому справа, це тільки за того, що ми зараз йдемо в альтернативне опалення і нам потрібно з кольос вирішувати ці питання, тому що е, укомплектувати зараз це не виходить, тому що процедура за процедурою тягне за собою іншу процедуру. Тому дякую всім за порозуміння, засідання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.